Харків'янка Олена Пацурова в Одесі мешкає вже півтора роки. Тут перечікує обстріли рідного міста та оздоровлює двох діточок біля моря. І п'ятирічний Єгор, і півторарічна Василина дуже активні. Тому для родини головний критерій безпеки пляжів – чисте дно без заліза та скла.
Щоб можна було зайти спокійно до моря, щоб не було каміння, чистий пляж, щоб був, спуски, щоб море було чисте, да, щоб ми знали, що безпечно, да, на пляжі.
Зараз одна з головних загроз – великі протикорабельні міни. Торік вздовж деяких ділянок узбережжя були розтягнуті сітки. Вони мали захистити людей від дрібних протипіхотних мін, які з'явилися після теракту на Каховській ГЕС. Але по факту сітки постійно рвалися та не допомагали. Тож зараз за ситуацією мають ретельно стежити люди. Поки що на Одещині працює один пляж, який відповідає всім критеріям безпеки, і там є рятувальники.
Ми слідкуємо за акваторією Чорного моря, щоб люди не запливали за буйки, щоб міни не вибрасували. Особливий контроль за дітьми. Якщо починається повітряна тривога, ми всіх людей направляємо в наше укриття.
На початку червня військова адміністрація оголосила про намір розпочати курортний сезон і наразі проводить перевірку пляжів, адже в умовах війни відпочинок на узбережжі важливий не тільки для економіки.
Ряд, ряд там мілких критерій, але, звичайно, основне – це безпека. Це укриття, це обстеження дна, це, це повністю гладь перевіряти, чи немає ніяких небезпечних предметів, які можуть приплисти.
Тим часом людей на узбережжі повно, але навколо жодного муніципального рятувальника. В мерії ситуацію не коментують. Мовляв, пляжі офіційно закриті, тож міським рятувальникам та водолазам біля моря чергувати зарано. Водночас для багатьох людей для комфортного відпочинку важлива ще й наявність укриття поблизу, а їх на узбережжі не так вже й багато.
Самое на сегодняшний, да, на теперешний день важное, это чтобы было рядом убежище, потому что мы не знаем, что может произойти в следующую секунду.
Але й з настанням справжньої спеки збільшиться і кількість відпочивальників. І кожен з них має дбати про безпеку сам. Жоден з численних співробітників муніципальної водолазно-рятувальної служби не прийде на допомогу у критичній ситуації, адже для міської влади цих відпочивальників поки що не існує. Марія Тарасова, Олег Шпак, Перший міський.